першого вересня в Україні стартував новий навчальний рік. Він триватиме до двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Освітній процес відбуватиметься у трьох форматах – очному, дистанційному та змішаному. Все залежить від ситуації з безпекою в регіонах, наявності укриттів у навчальних закладах. Очний формат можливий лише за наявності укриття в закладі освіти, якщо бомбосховище не може вмістити всіх учнів, передбачене позмінне навчання. Із вересня в українських школах запустять оновлений предмет «Захист України». Пілотний проєкт пройде перевірку у школах різних регіонів. Міністерство освіти і науки України запровадило нову форму навчання для українських дітей, які виїхали з батьками за кордон через повномасштабну війну. У кожній області у вибраних дистанційних школах такі школярі протягом шести-восьми годин на тиждень вивчатимуть український компонент шкільної програми. А решту предметів вони зможуть опанувати в школах країн, де зараз перебувають. Передбачена спрощена система перезарахування цих дисциплін. Ще одна новація вересня стосується переселенців, адже почала діяти низка підстав, за яких внутрішньо переміщених осіб позбавлятимуть щомісячної допомоги від держави на проживання. Це передбачає урядова постанова номер сімсот дев'ять, що набула чинності п'ятнадцятого липня. Держава відтепер підтримує лише найменше забезпечених людей, зокрема, хто придбав автівку не старше п'яти років, земельну ділянку чи житло вартістю понад сто тисяч гривень, виплати втратить. У цей список також потрапляють власники банківських депозитів від ста тисяч і власники житла поза окупованими територіями чи зонами бойових дій, якщо воно має площу понад тринадцять з половиною квадратних метрів на одного члена сім'ї. Українські біженці, які їдуть до Чехії, з вересня зможуть отримати короткочасний притулок лише в Брно та в Остраві. Йдеться про тимчасове житло до оформлення документів. У Празі таке тимчасове розміщення буде тепер неможливим. Інформація про це розміщена на офіційному порталі для іноземців, які проживають або хочуть жити в Чехії. Від першого вересня Православна церква України перейшла на новоюліанський календар. Віряни П Ц У відтепер відзначатимуть свята за новими датами. Згідно з новим календарем, Різдво тепер припадає на двадцять п'яте грудня, а не сьоме січня. Також П Ц У відзначатиме Водохреще шостого січня, а День Святого Миколая Чудотворця шостого грудня замість дев'ятнадцятого. Покрову Пресвятої Богородиці першого жовтня. Через реформу церковного календаря також на цей день перенесли День захисників та захисниць. Без змін святкуватимуть Великдень і деякі інші прив'язані до нього свята, зокрема Святу Трійцю. Як відомо, Великдень щороку припадає на іншу дату.
Тож дві найбільші конфесії в нашій країні, православні та католики, церковні дати святкуватимуть разом. Парафіям і монастирям П Ц У, які бажають дотримуватись старого календаря, поки що залишили таку можливість. Від восьмого вересня польська залізниця розпочинає планові ремонти інфраструктури у Перемишлі. Через це тимчасово скасують з сьомого вересня по шосте жовтня поїзди Київ-Перемишль та Харків-Перемишль. Крім того, через ремонтні роботи на польській залізниці по п'ятницях та суботах збережеться курсування лише двох поїздів «Інтерсіті Плюс» – наявного та нового сполученням Київ-Перемишль. У ці шість днів поїзди, що курсують до Перемишля з Києва, Запоріжжя, Одеси, Харкова, будуть скасовані. Також зміниться графік відправлення поїздів номер п'ятдесят чотири Перемишль-Київ та номер тридцять шість Перемишль-Одеса. Дізнатися деталі можна на офіційних ресурсах Укрзалізниці. Натомість третього вересня запущено новий поїзд номер сто дев'ятнадцять сто двадцять Київ-Хелм. У перший місяць осені на українців чекають дев'ять вихідних днів. Додаткових вікендів не очікується.